Фельдман Екопарк знову потерпає від російських обстрілів. Близько 5 години ранку 24 липня 2024 року внаслідок атаки по території парку керованими безпілотниками загорілася конюшня, де перебували тварини. Від неї, за інформацією харківських рятівників, полум'я перекинулось на дерев'яну господарчу споруду та гостьовий будинок, де жили працівники. У вогні опинилося близько 1,5 тисячі квадратних метрів території. На щастя, тварин вдалося вчасно вивезти, каже директор парку Костянтин Анісімов.
На момент прильоту до приміщень конюшні, в конюшні знаходились три кобили та три поні. Коли почалась дуже сильна пожежа, вони були евакуйовані.
Костянтин Анісімов стверджує, що здоров'ю та життю тварин наразі нічого не загрожує.
Вони зараз гуляють у вільних вольєрах, їдять, п'ють та відходять від стресу.
Однак співробітники, які ночували в сусідньому приміщенні і рятували тварин, отримали травми.
Співробітник, який займався евакуацією та спасінням тварин, пошкодив руки, ноги. Наразі він знаходиться в обласній лікарні, йому оказується перша медична допомога. Був другий чоловік, який постраждав, але в нього легкі пошкодження. На місці йому була оказана медична допомога.
Коней та поні, чий дім знищено, переведуть в іншу стайню. Кенгуру, які разом з іншими тваринами пережили стрес від обстрілу, також врятовані, повідомили в екопарку. Галина Половик, Олена Клименко, агенція новин «Громада Груп».